Вітаю вас, дорогі друзі! Бажаю вам міцного здоров'я і всім нам мирного життя, мирного неба і спокою для кожного з вас. Обійми, підтримка, дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Все буде добре обов'язково, пам'ятаємо про це і знаємо про це, і віримо в це. Своїми енергіями доброти, любві і дружби змінюємо всі темні енергії, інформації, покращуємо на позитив і на добро. В цей важкий час ми повинні бути сильними, ми повинні підтримати один одного, для того, щоб кожен з нас, зустрівши когось або подивився якусь зустріч в інтернеті, прочитав якийсь посил на соцсетях, будь ласка, давайте зробимо так, щоб все, що ми пишемо, все, що ми робимо, буде наповнено любов'ю і добром. І саме головне, з мирним серцем і з мирною душою. Мира нам усім, друзі. Сьогодні у нас середа. Так, друзі, зараз. Сьогодні у нас середа, середа, двадцять друге жовтня. Сьогодні ми робимо таро-прогноз на Україну загальний і на Херсонську область, на правий берег. Це, це відео на, на правий берег. І я подивлюся, лівий зробимо тут, і я тоді буде друге відео, воно буде менше по розміру, так вам може буде зручніше. Так, дивимося, зараз все рівно буде загальний, загальний розклад. І ми дивимося, які енергії йдуть для України. Війна з Російською Федерацією. Дуже-дуже складна ситуація, дуже напружена. І що, що отримає, яку інформацію, які енергії йдуть для України в війні з Російськ-, з, з Р Ф, з Росією. На ближній час для України, яка зараз у війні з Росією, захищає свої кордони, захищає населення. Для України йде, бачите, знову туз мечей, друзі, це обстріли, обстріли, друзі. Тяжелая ситуація. Дуже, друзі, а знову нас втішить, знову є втіха, знову нас заспокоюють і, і інформація, яка йде із колективного. Зараз дуже важкі бойові дії, дуже.
Э, В опасности сейчас вода. Будуть об'єкти старатися, які на воді, будуть старатися їх разрушить для України. Е, м- Можливі разрушення і руйнація, можливі жертви і дуже великі переживання. Друзі, но є дуже, дуже, дуже добрі карти. Нам таємно щось обов'язково привезуть для перемоги. Обов'язково це будуть м, таємно, нам обов'язково при- привезуть те, що нам треба для захисту і перемоги. Дуже складно, дуже вирішальні, вирішальні м, для того. І, і остання карта. Ну, друзі, карта миру, карта завершення оцього військ- воєнного військового процесу. Можливо, е, будуть задіяні багато країн. Карта миру промовляє сама про себе. Карта миру, карта завершення якогось процесу. Про це ми не будемо знати. Це буде м, історія, яка умалчивается. Це не для общего, е, ін- це не, це не загальна інформація, але вона є. І я вам її передаю, друзі. Через карти Таро нам цю подають інформацію дуже важливу. Саме для нас. Ми з вами прорабатуємо цю інформацію. Ми її, можна сказати, чекаємо і дякуємо простору для, за ці, за ці сюжети жи- життєві, які стверджують, що все переживете, все переживемо і буде мир. І все буде добре, і ми будемо е, спокійні, радісні і щасливі. І тепер Херсонська область по містам і селам правий берег. Українська територія. Дивимося на наших Таро Сияющего Духа. Дуже вам дякую, друзі, за ваші коментарі, за ваші лайки. Ви дуже-дуже м, підтримуєте мене. Кожне ваше добре слово відгукується сторицею любов'ю і дружби в унісон з вами. Передаю вам енергію любві і дружби і підтримки. Приймайте. Миру нам усім. Дуже дякую. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, якщо подобається. Підписуйтесь, нові глядачі. У нас затишно, у нас по-дружньому. І ми, ми бажаємо справедливого миру і мирного життя. Тримайтеся. Так, Херсонська область, правий берег, саме місто Херсон.
Все ж таки є питання освітлення інтернету. Е, Будуть, м, будуть атаки е, на освітлення і зв'язок інтернет. Будуть атаки. Місто Херсон. Возле води можуть щось ро- розрушити. М, Будьте уважні, е, е, заклади можуть бути освітні, медицини, культурні заклади. От можуть тут щось бути, якісь проблеми. Все це місто біля води. Місто Херсон, чого не знаєте? Що ворог дуже хоче зробити диверсію, щоб ос- м, то ли не змог, то ли перекрити якусь дорогу. Друзі, щось може бути з мостами, з дорогами, именно место, место возле води. Якийсь об'єкт працюючий, щоб не працював, щоб дорога, яка працювала, перевозила людей, не працювала. Тут може бути люба дорога, і залізна, і автомобільна. Про це ворог. Для, щоб було, щоб люди наші, мирні жителі, були обмежені, щоб, дивіться, яка карта, щоб мир, мирні жителі були обмежені, обмеження руху, обмеження е, добрих умов життя, місто Херсон. Хлопці бережуть нашу землю, наші захисники. І зараз дуже-дуже уважно. Наші захисники потребують наших молитв захисних. Думками їм зах- їх захищаємо, всіми серцями захищаємо наших, наших дорогих земляків, захисників. Там у них є опа- опасна ситуація на Херсоні для захисників також. Вода. І це вода. Біля води, друзі. Знову нам це показують. Далі. На двадцять третє двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого по містам і населеним пунктам по нашому з вами списку: Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка, дронова атака. Будьте внимательны, хто знаходиться в транс-, транспортних средствах. Мінування, дронова атака, чоловік в небезпеці. Можливо, той, хто щось перевозить, грузоперевозчик. Будьте дуже, будьте дуже, будьте дуже уважні. Осокорівка. Якісь жінки, м, зараз іде дуже добра і дуже добра пора, час оформляти документи, оформляти бумаги. Безпека.
Біля води небезпечно для жилья, мирне жителя. Чимсь будете дуже, в чомусь дуже будете обмежені. Золота балка. Вода. Диверсії. Боротьба. Може бути розрушена якась споруда. І частні дома також. Цивільна інфраструктура і частні дома, друзі, є загроза. Руйнування і воспламенення. Михайлівка. Безпека. Захисники наші, будь ласка, може бути дуже неочікувана ситуація для них. Будь, будь ласка, дуже обережно нашим захисникам. Михайлівка. Новоолександрівка. Для якоїсь жінки вам прийдеться якусь справу свою, те, що працювало, ви остановка, остановка роботи якогось підприємства. Можливо, ви чимось займетеся іншим. І, будь ласка, дуже обережні, обережно в Новоолександрівці люди, які працюють на якомусь підприємстві, там жінки є, дуже обережно, якась є загроза. Правила безпеки і, і війна, може те, що працювало, перестать працювати, люди там будуть неспроможні. Так, далі. Гаврилівка. Обмеження руху возле води. Буде страшно. Там, там, де люди працюють, може бути дуже складна ситуація, загроза життю і здоров'ю людей. Будьте обережні. Тучани. Так, мирні жителі, вода, хтось їде, серед них є мужчина. Дуже сильна опасність є, мужчина може пострадати в дорозі. Качкарівка. Дуже обережно тут. Агресія ворога, міста возле води особливо розлючений ворог, можуть пострадати земля возле води і все, що на ній. Далі. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове.
Милове. Дуже багато летить в вашу сторону. Ворог розлючений. Люди, мастера своего какой-то определенной профессии, будьте обережні, на вас може бути совершена атака. Водії також. Водій жінка в небезпеці. Червоний маяк. Будьте дуже обережні. Там, де людям допомагають, щось видають, оплачують, покупають. Є від бойових дій можуть пострадати люди. Десь можуть бути люди, якась группировка людей, як заблоковані. Будьте обережні, альтернативи освітлення, зв'язку, павербанки, фонарики, оце все приготуйте, будь ласка, бойові дії, і в зв'язку з цим можуть не стати освітлення. Зміївка. Будьте обережні, люди, які працюють на, під відкритим небом. Там можуть бути як чоловіки, так і жінки. Дуже неочікувано може бути ситуація, і це чомусь боротьба. Боротьба з вогнем, боротьба з якоюсь складною ситуацією. Може бути, може бути боротьба між берегами. Берислав район. Діти, детские учреждения. Дуже страшно. Дома, частные дома і детские учреждения. Дуже тут зараз небезпеці. Бережіть дітей, і молодих, і малих. Е, Зараз іде якась інформація, вона, вона про неї ніхто, її ніхто не очікує. Якісь дії і інформація. Її ні, ніхто не очікує. Берислав. Дуже обережно, є опасність ранення або загибелі людей. Бериславський район. Хай цього не буде. Архангельська, дуже важка ситуація. Можуть ворог щось розбити, буде грусть. Велика, велика туга буде на цьому, в цьому містечку. Велика туга і важка ситуація. Бережіть себе. Отрада Кам'янка. Зараз у вас якісь є домовленості, ви всі на емоціях. Зробіть так, щоб ви фінансово не пострадали. Для когось особиста, особиста інформація. Так. І що ще? Для по безпеці. Мирним жителям обережно. Мужчина займає якусь руководящу должность, десь працює, якийсь колектив. Дуже страшно може бути тут. Казацьке. Обмеження руху, друзі. Може, може бути така ситуація, що ви не зможете десь поїхати.
Будь ласка, Казацьке, транспорт, обмеження руху. Захищають берега, захищають воду. Якась така ситуація може бути, що із-за цього захисту, що наші захисники працюють, не можна буде десь їхати. Львове. Частные дома, людські дома можуть пострадати від ворога в результаті бойових дій. Підвисьте свій молитвений захист і енергетично працюйте. Вам прям такий заклик. Далі, друзі, все буде добре. Зараз ми приймаємо інформацію, роздивляємося інформацію, яка нам іде через Таро. Кому цікаво це, слухаємо, добрі, добру інформацію приймаємо, а ту, що інформація, яка йде з загрозами, перетворюємо енергію любві, дружби, тепла і миру в добрі, світлі події. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, друзі. Тягинка, вода, хлопці, які захищають, будьте уважні. Захисники, захисники біля води, будьте уважні. Там можуть бути якісь обмеження, в, в, то лі води, ну, може, з водою, з освітленням обмеження. Краще не зробити, чим щось зробити. Понятівка. Про дорогу, яку мріяли, по якимсь справам, обращатися до якихось спеціалістів, до влади. Трошки пізніше отложите свої діла всі, пізніше поїдете, а безпека, Понятівка. Саме дорога зараз і небезпечна по всім справам. Дар'ївка. Обмеження по освітленню інтернету може бути. Вам привезуть якусь допомогу, чекайте якихось виплат про, про, про жінки. Ви будете, це будуть радісні новини. Так, Дар'ївка, що з транспортом? Транс, транспорт небезпека. Можуть пострадати житлові дома. Микільське. Бойові дії. Микільське дуже тяжела ситуація, якась жінка може попасти в таку складну ситуацію. Це може бути обстріл, ранення. Антоновка.
Там, де люди працюють, чоловіки, загроза. Дуже велика загроза. Працюють чоловіки. Дуже велика небезпека там. Місто біля води. Кіндійка. Тоже можуть бути жертви. Можуть бути жертви серед чоловіків молодих. Це захисники. Друзі, дуже обережно давайте молитися за наших захисників. Зеленівка. Дуже великі переживання. Якась інформація вам недоступна, і вона вас сковує, ваші дії. Те, що ви не знаєте, ви думаєте, якась загадка, якась неізвісність. Дуже, дуже великі переживання. Хтось зараз в ці дні буде переживати. Можливо, ви не змогли кудись поїхати, можливо, ви в чомусь дуже-дуже обмежені. Зеленівка, давайте так, ви не сумуйте, це розклад для жінки. Дуже-дуже скоро йдуть зміни. І вони будуть, вона, вони покращать вашу життєву ситуацію. І ця ваша обмеженість змінюється, змінюється на добре. Це буде дуже швидко, Зеленівка, дуже швидко. Це може стосуватися ваших дітей. Може, ви, вас, вам хтось не позвонив, вони обов'язково позвонять або приїдуть, буде зустріч неожиданно. Так що змінюється на краще ситуація, не сумуйте. Чорнобаївка. Дуже, дуже, будь ласка, будьте обережні, там якась ситуація, якийсь об'єкт може бути подвергнут обстрілу і можуть зруйнувати зв'язок, освітлення або якийсь працюючий об'єкт перестане працювати. Якась логістика, от зв'язок, Чорнобаївка. Будь ласка, будьте готові до цього, щоб у вас там були альтернативи зв'язку. Чорнобаївка, безпека. Друзі, небезпека для людини впливової, впливової, важливої в дорозі. Все, що зв'язано чоловік з транспортом, з любим транспортом, є небезпека для нього, для цього чоловіка. Можливо, це навіть директор якогось підприємства, якась дуже відповідальна особа, якесь підприємство зв'язане з любим транспортом. От отут є попередження. Далі. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка.
Камишани. Вода. Возле воды место, женщина. Э, Дуже опасно от оружия. Буде очень неожиданно може бути ситуація для вас. Вода, жінка, е, вона або на зустріч може до когось іти з якимсь чоловіком. Тут дуже небезпечна ситуація, може бути потім небезпечна і для двох. Білозерка. Дуже сумно, дуже страшно і дуже ви піклуєтесь про якусь молоду людину. Білозерка. Безпека. Хтось не може оформити якісь документи і бумаги, якесь іде обмеження. Давайте так, ви не будете сумувати, це для жінки. Е, Ви знайдете, знайдете, знайдете вихід із ситуації. Білозерка частично може не бути освітлення. Ромашкове. Зараз там іде агресія, щось підвозять. Чекаємо добрих новин. Велетенське. Ідуть бої. Надо за них молитися. Е, Будьте обережні для, за тих, хто в путі в дорогі, працює на транспорті теж. Дніпровська. Дуже обережно. Споруда возле води, транспорт в небезпеці. В небезпеці руйнування. Хто буде їхати, дуже, дуже, дуже обережно. Велика небезпека на Дніпровському. Томина Балка. Попіклуйтесь про своїх дітей. Той, хто їхати собрався, можливо, зараз у вас е, перенес, перенесіть свою дорогу на якийсь другий час. Там хтось жде яких-то мастеров. Мастеров тоже, люди каких-то професій можуть бути в небезпеці. Це волонтери, спасателі, МЧСники, медработники. Будь ласка, дуже обережні. Кизомис. Можуть ще пострадати житло людей. На Кизомисі захисники можуть оказатися в якоїсь складної ситуації. Зараз про це зараз тщательно ця ситуація, інформація чомусь закрита на Кизомис. Про що? Це військова агресія і вода, острова. Захисники. Там буде тут дуже тяжела ситуація, але наші хлопці повинні справитися. Станіслав. Бойові дії. Тяжелі бойові дії.
Може хтось бути жертвами цих боїв. Молода людина. Широка балка. Дуже тяжкий удар може бути з раненнями, з раненнями чоловіка. Будьте дуже-дуже обережні. Місто теж воду видно там. Олександрівка. Той, хто працює, мужчина, ви в небезпеці, можете пострадати. Место возле води. Може бути руйнація і загроза життю людині, чоловіку, який працює. Дуже неочікувана і дуже тяжола ситуація. Б- Бажаю вам усім ангелів-охоронців. Бажаю вам усім не, не боятися, так як страх паралізує нашу психіку і нашу дії. При складних ситуаціях м, з обстрілами будьте, е, будьте обережними, будьте собраними. Хай у вас буде завжди собрані м, документи, деньги, якась трошки провізія, там печенье, якийсь м, ем, те, що можна хран- те, що довго храниться, е, зв'язок, павербанк, фонарики, і щоб ми почували себе більш захи- захищеними. І, незважаючи на все, посміхаємося один одного, бажаємо здоров'я, щастя, добра і миру. І так і буде, бо ми точно знаємо, дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Обіймаю вас усіх серцем. До нових зустрічей. В лівий берег буде друге відео. До побачення!